Хочу звернутися до шановних, нешановних працівників ТЦК. Сьогодні трапилась така ситуація, яка, в принципі, зараз ставить під вопрос працювання оцеї нашої ферми. Ви самі бачите, що це у нас ще остатки Радянського Союзу і виживаємо на чому можемо. У нас працював вакуумщик, якому 53 роки. Він не ховався. В минулому році пройшов, обновив дані, йому віддали військовий білет і, в принципі, до нього питань не було. Сьогодні він пішов, відпросився в магазин по сигарети, і його з магазину забрали прямо в робочій одежі, забрали на ВЛК, він пройшов ВЛК, і зараз він знаходиться там десь у вас там на зборному пункті. Питання стоїть в тому, що у нас на фермі лишилися самі жінки. Самі жінки. Це при тому, що отут от техніка ще Радянського Союзу. Ті цепки на транспортерах, вони постійно рвуться, зірочки вискакують, їх постійно треба ремонтувати. Просто звичайний ланцюг прибит для корови. І питання стає, теж от надо, щоб була чоловіча сила. Питання стає, хто буде робити? Хто буде робити? Ви, якщо забираєте мужиків, то хоч когось дайте на замін. Що ми должны, блін, ну що у нас должны матки випадати? Ми не жінки чи що? Уже забрали синів, братів, чоловіків, блін. Уже осталися у нас тут були тільки больні, хромі і ті, що кашляють. Уже і тих забирають. Або самі ставайте на цю, бля, роботу, або давайте когось на замін. У нас зараз, оце вранці, у нас зараз ми не знаємо, кого ставить на вакуум, щоб у нас йшла дойка. Йоп, тидить, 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 тидить. Слов немає. Оставляйте хоч когось, робота встане. Ви розумієте чи ні? Ми сьогодні сиділи і думали, кого ставить? Кого вчить? Жінок, дітей? Хто буде таскати оці, займатися цією грязною роботою? Ну не можна ж так, ну господи, ну оставляйте вже когось на цю роботу. Позабирайте последніх із села, що жінки робити будуть. Розтягнемося ж на отакій от на важкущій роботі. Це ж, блін, не бумажки перекладати. Це зі скотиною працювати. На отакій техніці. Що ви робите? Або самі вставайте, або давайте на замін когось. Не бажаю вам добра.